Народна артистка України Марія Бурмака в нашій студії? Привіт, Вітаю. рада так, бачити. Дуже рада бачити. Е, мені таке знаєш враження, що нічого не змінюється. Продовжимо далі. День незалежності, знову говоримо про нашу незалежність і про українську музику. Я до речі, перед тим як буду тебе розпитувати про цю пісню, я згадала це. Зараз сижу і згадую, що в 90-х, коли я працювала журналісткою, і ведучою музичної програми, я ходила у людей, знаєш, бліци брала. І я запитувала, яка у вас музика і яка артисти у вас асоціюються з незалежністю України. І мені називали Марію Бурмако. Уявляєш? Це так приємно. Це насправді це є оцінка всього мого життя і всього мого творчого шляху. Дякую, що ти мені це сказала. Бо дійсно 35 років. Я після фестивалю Червона рота так, 35 так, років так. я на сцені, 33 роки наші незалежності. Це фактично шлях. Це все моє життя. Я завжди співаю. Навіть зараз оця пісня, яку ви зараз бачили, я дуже всіх агітую знайти в Ютубі її і все таки подивитися цей кліп. Тому що так хотілося це саме до Дня Незалежності. Дуже красиво. дуже красиво. і е, кліп красивий. Ти там красива, і музика, і пісня. І от, поки тут був саундчек. До речі, ти співаєш без фаб. Анери, і ну я постійно це знаю, і бачу, коли ти приходиш на ефіри. Теж респект такий. І я вже відчуваю, що вона вже мені знає, що вже десь там на підкорці в мене вже починає програвати, програвати, програвати. Тобто вона так запам'ятовується. Коли ти її написала, трішечки про неї розкажи, що тебе мотивувало? Що саме от було таке в душі, що хотілося це вилити і подати. От буквально перед ефіром зараз ми говорили з моїм давнім другом, головним режисером каналу Геннадієм Самоленком. І він і згадували 8 липня. І я написала її в цей день, бо в кожного з нас цей день був особливий. Для мене він був такий: Я їхала на зйомку якраз музичного проєкту, і е, я якраз сідала в машину в укритті, я перечекала, як відповідальна людина, коли почула, що е, балістика та, що вже балістика, і, а небо чисте. Я сіла і поїхала на зйомку, як, як в принципі, і е, вся знімальна група знімалася в проєкті е, Віталія Бардецького. Якщо ви бачили фільм Я побідаю Берлін uh -huh. про Кузьму, то власне. Там друг Кузьми то той Віталік Бердецький до кого я їхала на зйомку, і ми були прибиті цим. Якимось пекельним адреналіном. Потім я їхала додому я бачила, як люди їдуть до Охмадиту, і потім мене ввечері накрили. Я не могла спати, я не могла спокійно, в е мене трусилися руки. І знаєте, як от рідну людину хочеться обійняти і притиснути до серця. От в мене було таке відчуття як до рідної землі. І я, е я згадала, як мені хотілося маму обійняти. Як мені хочеться обійняти свою дочку деколи так сильно, сильно. І ці почали народжуватися рядки. І, і е е справа в тому, що ми любимо нашу країну ми ж любимо е, наші відчуття. І це така концентрація відчуттів. Це Клас. пісня про те, як е, ми чуємо, наприклад, солов'я або е, наші люди вони, вони сильні і вони дуже красиві, тому що вони наші. І, і це все є в цій пісні. Дуже Ніби такі прості слова, і мені дуже хотілося, щоб Віна вони власне. Що так. Так, е, а чого до Дня Незалежності просто спочатку е, написала пісню, розіслала друзям з Вадимом Лисицею, вирішили, де ми будемо цю пісню робити. Буквально за півдня було вирішено. Що ця пісня буде звучати в фіналі е, фестивалю Діти Help Music. Це е, колишні чорноморські ігри, бо вони зараз не виходять з Кадовську. І ми заспівали цю пісню з дітьми. Е, Прем'єра тільки буде, в, бо запис цього конкурсу буде 1 вересня. І за... Потім в студії з цими дітьми з фіналістами. Потім вирішила зняти кліп. Я хотіла, щоб це була тільки красива Україна. І ці двоє діток, це Павло і Злата. Знаєте, як казав наш сказав режисер Артем Тумарченко, це як щастя і радість. І в кінці вони до мене прибігають. і Я зичу всім, щоб це щастя і радість знайшли кожного, щоб наступний день незалежності ми зустрічали в мирній Україні, щоб була перемога, щоб от можна було тільки милуватися і любити. У нас є ще пару хвилин, хочу запитати. От я знаю, що ти їздила багато по світу. Ти багато виступаєш, тебе багато де запрошували. В принципі, ти могла і залишитися, але твоє свідоме рішення було залишитися в Україні навіть зараз, під час воєнних дій. Справ тому що для мене ну це немислимо, е, жити не в Україні, тому що це настільки е, про мою душу, і мені настільки дома добре, і настільки навіть я звідкись звідкись не приїжджаю. Я їду. і в мене дійсно часто таке відчуття, що мені хочеться стати і. Ну я просто це дуже люблю. Це моє. Я цим повниться моя душа. Ну і найголовніше, я в своїй країні маю значення. От я написала пісню е, до Дня Незалежності, бо поспішала, бо саме це таке свято, коли хотілося, щоб це настрій вселити в душі. У нас зараз немає парадів, зараз немає так. масових якихось заходів, uh -huh. які були завжди. Uh -huh. а, е, а, а настрій цей хочеться, щоб був. От я написала це в якій країні світу це потрібно. Це потрібно вдома. Так. І е, знову ж таки. Знаєш, Це теж дуже сильно, коли ми всі в одному човні. І ми всі прекрасно знаємо, от, е, з тобою, е, з, з єдною режисером, е, з усіма друзями ми всі можемо обговорити де були 8 липня. І, що це було? і це без слів, один одного ми всі розуміємо. Тому, е, звичайно, багато людей виїхало і е, є людям просто нікуди повертатися. Це, це mm -hmm. величезна біда. Але я сподіваюся, що е, все-таки більшість людей повернеться додому, бо вдома це вдома. Так, у нас є ще хвилинка. Так, скажіть мені, можу ще поставити одне запитання? Дуже хочу. Знаєш, я от е, думала не сьогодні, а от раніше, коли тебе бачила, коли чула твою музику, як ти втрималась. Е, був період, коли українську дуже мало слухали, і в топах і фінансово підтримана була російськомовна пісня. І тоді і запрошували, і виступали. Але ти продовжувала українською писати в тебе україномовні альбоми. Як що тобі допомагало? Е, бо для мене це і є сенс. Тобто я виступаю і співаю не для того, щоб вийти на сцену в гарній сукні, хоча це теж дуже важливо, і сукні в мене дуже гарні. Це сукні Юлі да Магнити. Я -та -та -та. дуже люблю бавовна, бачу, Бабовна, бачу. Зразу, Але я співаю саме для того, щоб сказати якісь дуже важливі речі. Це те, що я кажу світові. Я в 89-му році на Червоній руті заспівала Ой, не квітне весна, мій народ в Кайданах. І я завжди, коли щось співаю, я не завжди я помилки роблю, як всі люди. Тобто, ми не титани, ми люди. Але для мене це головне сказати. І бути стоїчною в цьому. Тому ну, я знаєш, не хочеться хочеться уникнути пафосних слів, але е, я хочу знаєте, бути, зберегти от, оту свічечку літериї, як писав Іван Малкович. Бо е, мій тато. Е, коли я була маленька, ми говорили українською мовою в Харкові, і він носив вишивку, і він робив це принципово і завжди. Він мені казав, люди мають чути, що Харків це Україна, хоча б на нашому прикладі. Тому е, для мене справді я я пишу пісні різні, насправді. Е, і, і про кохання, про все, все, все що я переживаю. Але е, коли мене питають, а чому ви співаєте з Харкова і співаєте українською? бо я українська співачка і я з Харків, українське місто, і це моя була відповідь дуже багато років. І насправді було дуже важко. І е, зараз я абсолютно не люблю, щоб мене повчали ті люди, які б несли сюди руський мір. Вони угу. мені розповідають про шоу-бізнес. Це не шоу-бізнес, це угу. душа Україна. Серденько. Зараз ми послухаємо виконання народної артистки України Марії Бурмаки. Так що прошу, тепер, будь ласка, вся увага на Марію і на цю пісню. Так, ця пісня народжувалася. Так, ви побачите кліп, це вже з дітьми, з аранжуванням, але народжується це завжди з гітарою. Отак, серцем ліє вечорами, запах м'яти навесні, лине пісня над ланами, голос рідної землі, сильні і красиві люди, рідню серцю дорогі. Друзям раді буде всюди хати. Землі є на світанку, прокидається земля, соловей співає зранку, підіймається зоря, колоситься в полі жито, мальви квітнуть до небес, рідна як росою вмита, як же я люблю тебе, ріки поля, широкий Так широкий стелиться, не відіт Так, я вже там е, знімаю теж е, всі соцмережі. Дивіться, знаходьте в Ютубі і слухайте пісню Серденько Марії Бурмаки, народна артистка України. Дякую, що прийшла, і дякую, що презентувала цю пісню.